Привіт, малеча! Вітаю гостей нашої програми та всіх тих, хто зібралися біля екранів і вже готові робити справжні дива своїми ручками. Ну що ж, ідемо познайомимося з моїми помічниками. Привіт, Богданку.
Привіт.
Я знаю, що найбільше за все ти любиш малювати. А що саме тобі найбільше подобається малювати?
Гори і небо.
А давай ми покажемо всім нашим глядачам, як виглядають твої малюнки, і ти розкажеш, що на них намальовано, добре?
Добре, це є Карпати. Тут є озеро, водоспад, гори, птахи, качки.
Ну, дуже красиво, молодець. Привіт, Оксаночко. Я знаю, що найбільше за все тобі подобається плести вироби з бісеру. А що саме ти робиш?
Я роблю сіточку на яйце і браслети.
Є ще якісь у тебе захоплення, окрім бісеру?
Так.
Що саме?
Я ходжу ще на танці.
Ой, то ти у нас така дівчинка, яка вміє танцювати. А якими танцями ти займаєшся?
Бальними.
Класно. Привіт, Олеся!
Привіт.
Скажу вам чесно, перед тим, як познайомитися, вона мені показала цілий блокнотик своїх малюнків. Насправді шедеври. А хто це така? Вона героїня мультфільмів чи це просто випадкова дівчина?
Це просто випадкова дівчина.
А що тобі найбільше подобається малювати? Які образи твої найулюбленіші?
Дівчат.
Олеся, а не думаєш вчитися на художницю або піти на якісь курси художників?
Я буду ходити.
Ой, це вже дуже добре. Дітки, сьогодні ми будемо робити ангелика. Я ангела уявляю по-своєму. Це така малесенька дитинка, вдягнена в білу одежку, з кучерявим золотистим волоссям. А напевно, у вашій уяві ангел якийсь інший. Олеся, як ти уявляєш ангелика?
Він виглядає як людина більша.
Більше як людина або маленька дитинка. Оксаночка, а як ти уявляєш свого ангелика?
Він в білому одягнений, має крила білі, і в нього золотисте волосся, і він такий більший, як маленька дитинка.
Богданчику, скажи, будь ласка, а як ти думаєш, де живуть ангели? Вони живуть тут з нами чи в них якесь інше своє царство?
Я думаю, що вони з нами є, але практично вони є на небі.
Отож, як ангели виглядають, ми вже з вами розібралися.
А тепер давайте подумаємо, чи чемні істоти ангели.
Вони є безгрішні, наймиліші, найчистіші.
Вони щедрі, добрі, слухняні.
У кожної людини ангел-охоронець.
Так, насправді, в кожної людини є свій ангел-охоронець, той, який завжди ходить поруч і оберігає всього злого. І сьогодні ми з вами постараємося зробити такого ангела-охоронця. А тепер давайте всі посміхнемося, подумаємо про щось світле-світле, налаштуємося на хороші справи, і тоді ангелик, якого ми зробимо сьогодні, буде нашим справжнім домашнім охоронцем. Для цього нам будуть потрібні ножиці, мережка, широкий скотч, стрічки тоненькі, клей, пір'їнки для крилець, величезні намистинки для голови, білі нитки, щоб зробити з них волосячко ангела, кольорові шматочки тканин, щоб його одягнути, сріблясті та золотисті нитки, дротик, картон, ну і, звичайно, ваша фантазія та величезне бажання. А почнемо ми з того, що зробимо уявний тулуб для нашого ангелика з дротика. Створюючи ангелочка, почнемо з головного, а точніше з голови. На дротик натягнемо велику намистину, а з частини дротика зробимо німб – обов'язковий атрибут всіх небесних створінь. Тепер створимо картонну основу, на папері малюємо півколо і вирізаємо його. Не забувайте, що тут вам знадобиться допомога батьків. Склеюємо картон і виходить такий каркас. Нашого ангелочка треба нарядити. Для цього на основу ми наклеїмо гарну кольорову тканину. Оберіть колір до вподоби і творіть. А тепер одягнемо ангела, акуратно протягнувши дротик з голівкою крізь отвір. А прикрасити платячко можна красивим мереживом, приклеївши його знизу. Гляньте, як гарно і святково виходить. Красивою стрічкою зв'язуємо платячко посередині. Можна навіть зробити такий симпатичний бантик. І починаємо створювати головний атрибут ангела – крила. Складаємо аркуш А4 формату і акуратно вирізаємо потрібну форму. А тепер наносимо клей і посипаємо крильця золотистими блискітками. Прикрасити крила можна і пір'ям.
А тепер залишилося створити ангелу зачіску. Беремо нитки, намотуємо ось так і розрізаємо. Посередині зв'язуємо ниточкою і акуратно клеїмо до голівки. До речі, зачіски можуть бути різними. Ось які гарні вийшли у нас косички. А поки ми продовжуємо наряджати наших ангелів, пропоную подивитися, що зараз носять маленькі ангелята. Модняшки на екрані. Мабуть, ніде тема ангелочків не простежується так яскраво, як у святковій моді для маленьких дівчаток. Білі пухнасті платячка, ніжні мережива, бантики пастельних тонів у м'яких кучерях – ну чим не ангелочки? На цьогорічних показах у Мілані стиль маленької леді, що ніби супроводжує наречену, був підкреслений численними складками, елегантним силуетом і всіма відтінками білого. А от в хлопчиків все простіше. Їх святковий стиль виглядає досить класично. Милий костюмчик, сорочка і брюки. Але увага, з'явився новий яскравий аксесуар – стильні підтяжки. Погодьтеся, вони виглядають дуже красиво і одразу перетворюють малюків на таких собі маленьких нью-йорківців. Звісно, елементи святково-пухнастого ангельського стилю можна використовувати не лише для свят, а й для буднів. Красивий бантик, мережевні манжетики, підтяжки з крильцями чи ось така модна сумочка не лише пасуватимуть вашій малечі, а й подарують чудовий настрій, адже ангелята люблять все яскраве, незвичне і пухнасте. Ну що, ми вже майже все завершили, а тепер чесно признавайтеся, втомилися?
Ні.
А може, все-таки втомилися? <laughs> Але все одно, давайте встаємо і трішечки розімнемося. Пішли. Наші пальчики втомились, наші очки вже закрились. Поки солодко ми спали, ангелочки нам приснились. З неба вони прилетіли, тихо біля нас присіли, а як шум почули, високо стрибнули, на хмаринках кружляють, нас звеселяють. Ось так виглядають наші ангелики. Дітки, правда це було нескладно?
Так.
А сподобалося вам?
Так.
А скажіть, а наступного разу з батьками ви б захотіли ще раз зробити свого ангелочка?
Так.
А він би був такий самий чи якось інший, щось би ти інші якісь деталі додала до нього?
Не знаю.
А ти свого ангелочка, Богданчику, залишиш себе чи все-таки комусь подаруєш?
Подаруй.
А кому?
Тату.
А в честь чого ти йому подаруєш цього ангела?
У нього буде просто день народження.
А 21 листопада святкують свої іменини усі Михайлики. Діти, а ви знали, що ваші імена – це є імена ангеликів, які завжди ходять разом з вами?
Знали.
Ти, наприклад, називаєшся Богданчик, так? Значить, біля тебе завжди ходить поруч ангелик Богданчик. Вони вас захищають і завжди допомагають. Ну що ж, ви гарно попрацювали, а тепер час і підкріпитися. Гайда! А для всіх я нагадую, що рівно за тиждень ми будемо знову тут і будемо робити м'якеньку іграшку з ниток. Тому підготуйте кілька мотків кольорових шерстяних ниток, гудзики, клей, картон, а також флісову тканинку. І у вас обов'язково получиться м'якенька, красива іграшка. Більше того, саме ваша дитина може взяти участь у нашій наступній програмі «Зроблено в King Cross». Для цього надішліть її фотографію на адресу kidsshow@radiolux.com, вкажіть її ім'я та вік, або ж телефонуйте до нас за номером 297 7770. І наступна програма буде разом з вашим малюком. Що ж, нехай ангели, яких ми зробили сьогодні разом з дітьми, зроблять наш світ трішечки світлішим, а кожного щасливішим. Ми ненадовго кажемо вам па-па, зустрінемося через тиждень в цій же ж програмі, на цьому ж каналі, в цей же ж час. До побачення!